З першого липня поточного року органи пенсійного фонду здійснюють заходи для забезпечення виконання рішень уряду щодо покладання на фонд повноважень з адміністрування тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог. З часу виконання нових функцій фахівцями сервісних центрів головного управління від громадян було прийнято понад десять тисяч заяв на оформлення державних соціальних допомог. Зауважу, що прийом пакетів документів щодо надання державних соціальних допомог здійснюється як органами місцевого самоврядування, так і органами пенсійного фонду. Надати заяву та документи на, на оформлення виплат можна в один із таких способів. Особисто до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, поштою на адресу відповідного органу пенсійного фонду, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через Центр надання адміністративних послуг або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Хочу зазначити, що Пенсійним фондом України на виплату державних соціальних допомог жителям області в середньому щомісячно спрямовує понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. У жовтні на виплату державних соціальних допомог уже профінансовано майже сто вісімдесят мільйонів гривень. Також хо-, хочу нагадати, що Пенсійним фондом України продовжується реалізація державної програми для родин першокласників «Пакунок школяра». Допомога у розмірі п'ять тисяч гривень надається на придбання шкільного приладдя, взуття та одягу. Заяву на отримання виплат можна подати до п'ятнадцятого листопада поточного року через мобільний застосунок «Дія». А ті громадяни, хто не має такої можливості, можуть подати заяву в паперовій формі до сервісного центру територіального органу Пенсійного фонду України. Наразі за державною допомогою «Пакунок школяра» Пенсійний фонд України профінансував виплати допомоги для понад шести тисяч сімей першокласників регіону. На спеціальні рахунки вже нараховано по п'ять тисяч гривень. Обсяг фінансування складає понад тридцять один мільйон гривень. Також при нагоді інформую, що одержувачам державних соціальних допомог, які на початок повномасштабного вторгнення проживали на територіях, де структурні підрозділи з питань соціального захисту населення не мали можливості здійснювати виплати, та які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не зверталися із заявами про продовження виплат, потрібно до першого листопада двадцять п'ятого року пройти фізичну ідентифікацію. Зокрема, пройти фізичну ідентифікацію потрібно одержувачам державних соціальних допомог, Особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, на догляд, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Такі одержувачі виплат можуть пройти ідентифікацію в один із способів. Особисто в будь-якому сервісному центрі фонду, незалежно від місця реєстрації отримувача виплат, на підставі пред'явленого паспорта громадянина України або іншого документа, що посвідчує особу і підтверджує її вік, та визначеного законодавством документа, в якому зазначено відомості про її місце проживання. Електронна ідентифікація через Дія-підпис, авторизація в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України із застосуванням кваліфікованого електронного підпису. З допомогою відеоконференц-зв'язку зареєструватися на проходження фізичної ідентифікації можна через відкритий сервіс веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. За кордоном можна звернутися до закордонної дипломатичної установи України для посвідчення факту перебування особи в живих, який надсилається до територіальних органів Пенсійного фонду України. Також звертаю вашу увагу, що у разі виникнення питань, консультацій та роз'яснень щодо надання державних соціальних допомог можна отримати через контакт-центр Пенсійного фонду та гарячих ліній сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, номера яких розміщені на інформаційній сторінці Головного управління веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України.